Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Сьогодні багато новин про виверження вулканів. В нашому випуску ми обговоримо, чому та як це відбувається. Внаслідок руху літосферних плит можуть виникати магматичні вогнища. Якщо рідка магма виривається на поверхню землі, починається виверження вулкану. Часто виверження вулкана супроводжується потужними вибухами. Це відбувається через дегазацію магми та вибух горючих газів. На сьогоднішній час відомо, що в Японії прокинувся вулкан Сакурадзима. Це найактивніший вулкан світу. Кожні двадцять чотири години вулкан викидає попіл та лаву. Другий у нашому списку вулкан Фуего в Гватемале. Цей гігант прокинувся у п'ятницю ввечері, викинувши величезний стовбур попелу. Вулкани – це дуже заворожуюче явище, але таке ж небезпечне. Виверження вулкану може відбуватись від декількох годин до багатьох років. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.